Вітання всім, шановні глядачі! Ми сьогодні роздивимось дуже важливу тему, яка стосується в першу чергу територіальних громад. Що їм треба вже очікувати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього ми робили окреме відео про те, які зміни будуть в тер.громадах з початку двадцять п'ятого року. Це відео ми робили в жовтні місяці і наголошували про це. Але вже офіційно голова комітету з питань держвлади Олена Шуляк заявила офіційно, що буде з першого січня двадцять п'ятого року, яке, до речі, буде дуже-дуже скоро. І перед тим, як почати, хочеться, щоб оцей комітет держвлади чітко вказав всім територіальним громадам, їхнім керівникам, очільникам стосовно законодавства. Бо, кажучи про цей комплексний план просторового розвитку, має бути виконана також умога законодавства, яка, до речі, не виконана на місцевому рівні. І це велика біда і проблема. Але давайте все по початку. Спочатку. Ну, по-перше, про що буде йти мова? Що таке комплексний план просторового розвитку, щоб ми розуміли? А це одночасно містобудівна документація на місцевому рівні та документація із землеустрою. Ось про що йдеться мова. І з першого січня двадцять п'ятого року всі громади України зобов'язані мати комплексний план просторового розвитку. Тобто він уже має у них бути на перше січня двадцять п'ятого року у всіх. І саме про це питання говорили під час круглого столу «Просторове планування територій. План дій громад у дві тисячі двадцять п'ятому році». Без цього документу, про який ми кажемо, неможливо буде віднести земельні ділянки під школу або лікарню, відкрити новий бізнес або змінити цільове призначення приватної землі. Це важлива вимога, але і водночас це унікальна можливість для кожної громади сформувати чіткі та прозорі правила, які врахують інтереси жителів, бізнесу та довкілля. Відповідно, існують окремі напрямки, а це прозорість і чесність. Комплексний план встановлює чіткі правила, де кожен процес від розподілу землі до будівництва прозорий і зрозумілий.
Наступний момент – це антикорупційний ефект. Цифрові інструменти, що вже діють у цій сфері, зекономили для країни мільярди гривень. Розвиток громад. Чітке зонування відкриває нові можливості для бізнесу, житлової забудови та рекреації. Завдяки цьому громади можуть впевнено планувати економічний, соціальний та екологічний розвиток. Ось про які розвитки мова йде, якщо ми кажемо про розвиток самої громади. Фінансові переваги. Створення і впровадження планів просторового розвитку має цілком вигідні фінансові переваги для місцевих бюджетів і може їх збільшити на десять-п'ятнадцять відсотків. Досвід показує, що аудит землі допомагає виявити прогалини в оподаткуванні, що приносить нові надходження. Якщо казати на прикладі окремому, то мова йде про Харківщину. Там є Пісочинська громада. І ось ця громада планує залучити двісті мільйонів гривень інвестицій завдяки впровадженню комплексного плану. Але є перспектива майбутнього відновлення багатьох територій, які потребують нового підходу до містобудування. Просторове планування стає не лише інструментом розвитку, але й способом вирішення гострих проблем, з яких уникнення хаотичної забудови, забезпечення якісної інфраструктури, адаптація до сучасних викликів, включно з безпекою та створенням укриттів. Ось про що йдеться мова, коли кажемо про цей комплексний план просторового розвитку, який буде вже з першого січня двадцять п'ятого року впроваджений. І голови громад мають бути підготовлені. У них для цього був час. Але для того, щоб було більш чітке розуміння, бажано, щоб Комітет з питань держвлади звернуло увагу на законодавство і про це вказала тергромадам, усім, без виключення. А про що йдеться мова? Мова йде про закон України про місцеве самоврядування. Є стаття п'ятдесят перша.
яка наголошує про виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради. І саме в пункті третьому є дуже сформульоване чітке відображення, що має бути в складі виконавчого комітету. Сільська, селищна, міська рада утворює у складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури. На превеликий жаль, в багатьох, можливо, в більшості громадах немає цього органу в складі виконавчого комітету. Можливо, десь є, можливо, можна перелічити і на пальцях, але якщо взяти загальну ситуацію по тим громадам, виключно виконком, немає цього органу. Є окремі виконавчі органи створені у вигляді управління або відділу містобудування, архітектури. Це не то. Має бути в складі оцей орган з питань містобудування та архітектури, від якого буде залежати, як же буде оцей комплексний план просторового розвитку, який він має бути, що має бути на території, в питанні містобудування, в питанні земельних, архітектури і всіх інших, що має розміщуватися на території, які забудови мають бути. Оцей орган має приймати участь і має його перший голос бути для того, щоб було розуміння, який же буде просторовий план території. Якщо цього органу немає, то про що можна казати? Про яке містобудування, про яку архітектуру і вже не кажучи про цей комплексний план просторового розвитку. Ось в чому є проблема, проблематика сьогодення. В громадах не виконують законодавство. А комітет з питань держвлади каже про цей комплексний план, що має бути з першого січня двадцять п'ятого року. Але як же воно буде, коли немає цього органу з питань містобудування та архітектури, який має приймати першочергово свою участь? Ось в чому є проблематика. Це все добре, що комплексний план, зміни, але проблема законодавства, його нерозуміння, невиконання з боку голів тер.громад. Ось про що ми маємо казати, і ось про що має наголошувати Комітет з питань держвлади місцевим представникам.
Таким чином, шановні глядачі, можна казати тоді про розвиток громади, про комплексний план просторового розвитку, що має розміщуватися на території, але з участю того, що оцей орган з питань містобудування та архітектури має впливати на всі процеси щодо того, що буде на території громади і в якій якості воно буде. Ми з вами, шановні глядачі, проговорили це питання, воно дуже важливе для того, щоб казати в перспективі щодо розвитку громад. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про те, що буде з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вже в тер.громадах. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.